Угу. Ай.
Я не можу.
Ти візьми пополощи, потім уже відплюєшся, як все сполі... сполочиш.
Максимка, це треба так на пів на половину рота хоча б набрати, щоб воно там добре полоскало. Ще, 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 не чуть-чуть, багато. Так, разів двадцять, так. Угу. Ну, давай ще, ще, давай. Набирай повний рот.
Зараз.
Не подобається тобі то?
Зовсім.
А тоді його не їж, ти не ковтай.
Я не ковтаю.
То це бери скоренько, то так не відпльовуй, то получи, получи, потім собі звичайний рот. Давай, давай.
А потім ще води, звичайно.
Та, та, ну. Давай. То ж не їсти, то ж не пече. Просто воно кисле собі. Ще, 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 ще. Ще, ще, ще. Так, так, так. Добре, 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 добре його мий. Ще, ще, ще. Що, не добре таке?
Яке гірке. Гірше, ніж мишу з'їсти.
<laughs> Ніж мишу з'їсти. А ти що, їв мишу? Давай, давай, ще, ще, ще трошки.
Е, давай випий за мене.
Та не хочу я того. Я зуби добре чистив, бачиш?
Ну, пополощи з ним, може, йому легше буде.
Я бачу, яке брудне вже виходить, бачиш, все, давай, давай. Добре, добре, бачиш, як лікарство допомагає. Ще, ще. Мусив все зробити.
Е, як ти цілу кружку випий за мене трохи.
Та не... <laughs>
Трошки.
Ну давай трошки за тебе, та? Ну давай.
І почув, яке на смак.
Яка на смак? Ага, класно.
А ну.
Кисле?
Ні, ну нормально. Тут воно чисте зуби добре. Давай. Ну, мус то, то ж не добре, що там маєш, знаєш, мус вилікувати, витягнути. Ти ж не хочеш, щоб тобі бурували, витягували, то краще таким водичкою вимити. Вона вимиває та водичка, розумієш? То, що недобре там є. Бо тебе може зуб боліти, а краще полікувати так. Давай. Ти набери повний, повний рот і так собі получ... І тоді воно краще все буде вимивати там. Ну, потім.
Якщо що, то винуватий.
Добре, тільки не ковтай то, бо воно не добре.
А якщо ти винуватий,
Ну.
я тебе буду бити по сраці.
Тата, ну добре, якщо...
Десять разів.
Ого, нічого собі який борзий.
П'ять. Я вже майже до дна доходжу. Який запах. Я думаю, що здохання буду. Ще небагато. Тут залишилося, але є. Ніколи в житті таке не пив. Я думаю.
Та ти ж не п'єш, ти лікуєшся. Ну давай, давай ще трошки. Ти витя... Ти розумієш, що так сильніше?
І, і я після їжі ще раз буду так полоскати.
Ні, напевно.
Напевно.
<laughs> Тобі треба чотири рази на день так робити, щоб зуб не болів. Бо якщо ти так не будеш, то тебе за три-чотири дня може зубчик боліти. Треба, тебе там є недобрий, тебе гній є. І щоб гній не, не вимити, краще то вимити водичкою такою кислою, ніж щоб тобі бурувала лікарка, правда? Тому краще ти вибирай сам, то твій, твій вибір. Хочеш пополощи просто водичкою, прощипає трошки, та й все. А ні, то вона тебе там буде бурувати, та й все, ну тобі треба бурувати. То ліпше, щоб вона тобі водичка вимила. Ну давай, Максимко, давай.
Що він те заговорює там?
Ну так, так, ще, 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 ще. Довго, так довго так старайся, чим ліпше.
Ай. Ще один сантиметр той води.
Ну, на раз або на два. Два, два, хоп, набирайте все. Бо ти чим більше тягнеш, тим довше тобі здається. Тако хоп.
О, дно.
Ще, ще, ще так хоп. Поганяй, поганяй ту водичку. Не подобається? Ну все, ще останній раз.
Останній раз.
А, тобі так ще багато. Давай, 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 давай.
Давай.
Та все, та пару раз не треба цілу кружку. Основне не, не багато, основне часто то роби.
М.
Лишаєш на потім.
Лише.
Лишаю на ніколи. На ніколи більше.
Боже, він такий. Втік. Він такий.
М? Мамі ослабки.